Доброго дня, мої любі! Сьогодні ми вивчимо віршик Леоніда Полтава «Великодні писанки». Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Круги барвісті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Послухайте віршика ще раз і запам'ятайте, що за дивне яєчка наша курочка знесла. Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвісті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це, певно, писанки? Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Ви молодці! Нехай Божа ласка зійде з небес, смачна буде Пасха, Христос воскрес!